Всім привіт! Я в Ужгороді, це Софія, моя подружка, це перша людина, яку я зустріла в університеті. <laughs> І я приїхала до неї в гості в Ужгород. Зараз ми знаходимось... Де ми знаходимося?
Ми знаходимося в українському селі. Сюди привезли всі хатинки із Закарпатської області. Тут є хатинки різних часів, епох і так далі, а от за часів Угорщини, за часів Румунії. От різні хатинки. Можемо вам показати угорську.
Там. Ми вже насправді в шинку в корчмі надегустувалися
Нам вже весело.
всяких приколів. Але я вирішила, і ми знімали, і як далі будуть ці уривки, і я така, ну все, якщо вже знімали, то треба повноцінно зняти відео про це місце, тому що насправді тут досить гарно, досить цікаво, якось вертає мене додому трішки, і плюс дуже автентично, я прям дуже тішусь після всіх подорожей, де, де, де мене носило, бути вдома і відчувати оцю свою рідну, не знаю, культуру, дух свого народу, це класно.
Солодкої вона знімає інтоксикацію, кора дуба і це все на шлунок добре.
Знімаєш?
А солодка знімає інтоксикацію, імуностимулююча, там є ромашка антисептична, там є полин з гвоздикою глистогінні, там є кориця, кардамон, бадьян, фенхель.
Боже, і це ви все знаєте на пам'ять.
А, а, а.
Всі двадцять
<laughs> Боже, я це закладаю.
А що це?
двадцять дві складові.
Я знаю на пам'ять, що мені робити остається. Я це закладаю. Я це купую регулярно.
А що це?
Це самогон шістдесятиградусний з чорницею.
Не треба.
Калган і цей це самогон. Калина. Хочете калини трошки?
Ну, давайте.
Ну як?
Добре.
Дівчата, <clears throat> що смак страшний.
Знімаєш?
Так, ми п'ємо калину.
Да.
Да. Пахне калиною на смак зараз.
Ну, запах гарний.
Та вам запах подобається, пробуйте калину.
Ну, вона калина.
Калина, звісно. Символ України.
На смак солодка і калини такої ядрени не відчувається, але запах як калина.
Це супер. А що з калиною?
<laughs> Бо це калина.
Файно.
Маленька пляшка.
Вибачте, я щось.
Це обліпиха. Дивіться, який крутий колір.
Розводимо.
Просто. Соня, Соня не п'є, тому що в Соні алергія, тому моя доля випробувати.
Прям вас тут примушують. Моя воля. Боже. Прям вас заставляють.
Ні, ну, до речі, непогано.
Не вірте їм, ніхто не заставляє.
Мені здається, навіть ем,
Смачніше калини?
не те, щоб смачніше, але немає цього відчуття після.
Калина the best. Викидай.
А.
Назад вороття нема.
Облилась.
Смачна вода.
Вона ніби з сіркою.
З сіркою?
Ну, не з сіркою, він такий.
Може, я тоді не буду пити. <laughs> Подивимось, чи ти виживеш.
Так, а ми зараз знаходимося біля будинку угорських панів.
Це можна зрозуміти, в принципі, по їхньому інтер'єру, що в них...
Щось набагато.
Е, ні, ну, дивіться, у них білі скатертини, білі вишиванки. Це свідчить про те, що вони були заможні, вони могли собі це дозволити. Бачите, і все вишито, і меблі дерев'яні, гарні, все. У них є стіл, столик, да, і дзеркало.
Лю- люстра якась чи що це в них тут?
Так, так. Там каганець ставили.
Ну так. А де покуття? Чому немає ікони на покутті? Я не бачу.
От, ну, що угорці, католики.
Де? А, я поняла.
Да. Тут вони їли, готували.
Там дзеркало чи що? Чому я бачу своє відображення?
Ну, я не знаю.
Криве якесь, поламане.
О, то вікно. Так. А ось тут вони спали.
Такі гарні тарілочки.
Це... Да, ось тут вони спали, там можна побачити люльку дитячу.
Ой, мило так.
От. Е, і на стінах.
Чо, чо подивитися?
Да. Чого ти бачиш ті картини, то вони ще там прославляють угорський народ, якщо не помиляюсь, щось такого.
Щось, щось на татарському.
Ні, то Угорщина, угорська.
Капелюх висить.
Мадяри.
Мадяри. Все. Досить нам Угорщини.
Хватить.
<laughs> Дивіться, ми зараз в садибі. Тут дуже темно, тому така погана якість, вибачайте. Я вибачаюсь, ось піч. За правилами, навпроти печі в куті, на покутті має бути ікона, але ікона над столом, а на покутті камера чи що це, я не знаю, чи якась сигналізація. Ну, ось такі тут є деталі. А ще тут дуже пахне копченою ковбаскою домашньою. А тут, тут такі всякі приладдя для роботи. Ну, ми не для роботи, ми так тільки подивитися. Ліжечко, там он є одяг. Ну, краса, краса.
Дуже музичний інструмент.
Так, якийсь новий персонаж потрапляє.
Я завжди раді новим акторам. Акторам.
Я про, я про хлопця.
Ну, я, я то маю на увазі. Завжди потрібна масовка.
Тут дуже гарні будиночки, стріха. Видно, звичайно ж, це все оновлене і так далі. Але, ну, гарненько. І ці решітки, це щоб люди не заходили всередину. Такі віконця малесенькі, звичайно.
Там ще квіти гарні.
Угу. Я прям відчуваю цей вайб, коли ти пахаєш весь день і щоб ввечері піти на свіданку. Коли починають співати солов'ї. У мене таке було. <laughs> В мої п'ят...
Зранку додому ти підеш?
Ні, весь день пахаєш, щоб ввечері на свіданку піти.
А. Ага. Да. Ну, конечно.
Ну, я кажу, у мене таке в п'ятнадцять років було.
Да.
<laughs> Солов'ї починають співати, ти збираєшся.
Ой, ну це дуже гарно, слухайте. Тільки що чудова жіночка нам сказала, що капличка намолена тут, і можна своїми словами попросити щось у Бога саме необхідне.
Гроші.
<laughs> Ну, я навіть не знаю, що я буду просити.
Бога гроші.
Така красуня. Тут темно, але я думаю, ви її бачите. Дуже гарна киця.
Цей заклад розташований під замком, відповідно його назва під замком. Він а, був заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І пан Юрій, його власник, збирає експонати, і це все йому збирав або він, або приносили відвідувачі.
Я сподіваюся, тебе було чутно, ти так тихесенько розказала.
Да. А, я можу гучніше, якщо потрібно.
Ну нічого, підписники будуть уважні, будуть слухати.
А ти ці субтитри їм добав?
Ні. Тут досить темно, але
Так?
тут дуже багато різних штук. Я навіть не знаю для чого. Ти знімаєш мене?
Так, можна, знаєш, це буде відео, типу, як я бачу тебе і бачить мене, типу.
Ми так і не навчились таке робити з Русією в Будапешті. Е, так от, Соня стоїть на фоні основної зали цього закладу під замком. Тут ми бачимо дуже багато ем, ламп. Взагалі тут дуже багато цікавих експонатів. Я навіть не розумію, що це, якщо чесно. Це ваги. Ми можемо побачити, що це ваги.
Ваги, глечики, лампи, кувшини. І все це за часів е, Угорщини, Радянського Союзу, там Словаки колись були, коротше.
Угу.
Тут навіть є експонати, яких немає у замку, хоча у замку одна із найбільших, е, один з найбільших музеїв, а тут набагато більше таких стародавніх.
Тобто пан Юрій власник цього закладу?
І так, тому що власник, власник сам збирав і йому відвідувачі приносили.
Крутий. Угу. Ну, клас. Дуже тут класно.
Да. Кивання газда. Кить не годен збавити, не кивання газда. Типу, якщо ти не, да, якщо ти не можеш, типу, е, с-, ну, грати, навіть не намагайся, власниця газда.
Можна translation якийсь? Угу. Окей. Ми не вміємо, ми не будемо. <laughs> Тут у нас уже чекає компот. Добре. А тут ще є така кімнатка теж е, гарненька. Мені подобається, мені подобається, все мені подобається. І Софія теж мені подобається. <laughs>
Я головний експонат.
<laughs> Однозначно. Ми їмо в цьому закладі. В мене банош з бринзою. Це точно бринза. Е, салат з капусти. Я дуже чомусь захотіла, не знаю. А в Соні, в Соні курячий бульйон.
Так. І це не узвар, компот.
Це компот.
Да, узвар лише тим.
Компот у нас. Все так просто, по-простому, нічого особливого. Зараз будемо їсти.
Ніби вдома.
Піднімай. Дуже близько.
Да. Добре, я, я без мікрофону, тут дуже шумно. <laughs> Тут дуже шумно. Ми зараз у закладі Штефаньо. А, і це сімейна кондитерська з багаторічною історією. So, да.
Все, досить, досить вам місто. Це ужгородський торт. Виглядає насправді дуже апетитно. Там є безе, я так розумію. А я люблю безе.
Mm.
Відчуваєш хруст безе? <laughs> Все, це мій лимонад в банці.
Всі, всі його порівнюють із київським тортом, тому що там є бізе.
Угу.
Але вони досить різні. Це не такий приторний ужгородський. Київський дуже солодкий, мені подобається.
Зараз будемо куштувати. Не знаю, що по звуку. Тут грає голосна музика. Ви можете бачити мене з таким страшним макіяжем, як сказав один мій підписник, ми його засуджуємо і стратимо. Я жартую. Дуже романтична атмосфера. Макіяж у мене такий, тому що я була, мабуть, вперше в житті, я була моделлю. Типу, дівчинка вчиться робити макіяжі, і от вона проводила на мені експерименти. Я вперше в житті відчула себе піддопитним кроликом. І зараз з Сонією ми прийшли погуляти по набережній. І далі підемо пити коктейльчики. І там люди так романтично танцюють, любов у них. Щасливі, да? Всім привіт! Ми були сьогодні на кар'єрі, купалися. Я нічого там не знімала. Я тільки зараз згадала, що взагалі можна щось знімати на канал. Тому що, тому що ми говорили про нашу пригоду. Хоча в нас може бути ще й навіть дві пригоди, а може й три. Навіть не знаю, скільки це буде відео. І Соня каже, що я повинна висвітлювати на каналі мої інтрижки. <laughs> Ну, не інтрижки, у мене немає інтрижок, але пригоди е, всякі там, типу, побачення з африканцями.
Просто побачення, сніданок. Е, культурно провели час, сходили в замок Ужгородський. Коментарі будуть, Софія?
А я втомилась іти пішки, підніматись. Я не розумію, як ми будемо підніматись на Говерлу. Це такий буде і спойлер до наступного відео.
<laughs> Ну, я думаю, ми виживемо. Ой, засвітило так жесть. Все. До зустрічі.
Mm.
Та, дорогі підписники, ми п'ємо айс лате, айс капучино. Тут отака краса. Засвітлює все одно. Ну, ви мене пробачте. Але дуже гарно, треба так зараз сфотографувати. І ми... Ми плануємо якісь свої мандрівки, плануємо, плануємо. Нема нам спокою абсолютно. Зараз ми знаходимося в замку Паланок. Це неподалік від Ужгорода в Мукачеві. Чи це біля Мукачева?
Мукачі.
Мукачеві. Окей. Це дуже-дуже стара фортеця. Її історія сягає дев'ятого-десятого століття. І вона зведена на вулканічній горі висотою близько шістдесят вісім метрів. Але сучасного вигляду вона вже набула десь приблизно в чотирнадцятому-сімнадцятому столітті. Ем, фортеця складалася з трьох частин – верхнього, середнього та нижнього замків, оточених глибокими ровами і дерев'яною паланкою, звідки походить назва. Е, в принципі, логічно, що замок був важливим стратегічним центром оборонним, пережив багато облог та війн. І я думаю, що ми будемо тут ще ходити, і Соня буде вам щось ще розказувати, тому що це те, що я знайшла в інтернеті, а Соня місцева, трошки місцева, і вона знає трошки більше, того в неї сьогодні буде теж роль балакати, брати участь у відео горе блогерши Діани.
Ми знаходимося в замку Паланку. Тут є така статуя, яка виконує бажання. Можна потриматися за палець, загадати бажання, і воно збудеться. У мого дідуся збулося, у мене напів збулося, і не знаю, когось ще збудеться, ми віримо.
І ми, ми віримо, <laughs> ми віримо Соні і цьому потертому пальцю. Добрий дядька, пожалуйста.
А ми вже забажали.
Так.
Ага. Нема.
Ну все, я сьогодні передостанній день в Ужгороді. Якось нічого не знімалось сильно. Не було в нас яскравих пригод, а ті, які були, ми, ми промовчимо <laughs> про них. Це назавжди залишиться між мною і моєю прекрасною Софією. Софія. Позавчора ми сходили на Говерлу. Вчора ми мали їхати на Синевир, але ми повернулися з Говерли о четвертій ранку. О дев'ятій виїжджати на Синевир вже був якби не варіант. Тому, тому таке. Гуляємо вуличками, насправді дуже красиво, отам. Але ми, ми, ми нібито вийшли на сонечко, <laughs> бо Соня змерзла, на сонечко вже немає. Я відправила частину речей додому новою поштою, тому що е, мій Степан, мій чемодан, репнувши у Варшаві, <laughs> я за нього дуже переймаюсь, то я частину відправила вже поштою в село. В принципі, мені буде легше для рук. І завтра ввечері я уж, уже виїжджаю в Одесу. А на наступний, а через день з Одеси в Миколаїв. Навряд я там буду щось знімати. Або в мене є ідея знімати відео, як я збираю речі. Прощаюся, прощаюся остаточно назавжди з життям, яке в мене колись було. Постійно засвітлює. Соня така щаслива, коли я це розповідаю. А чого радуємося? І...
Ноги болять.
Е, ноги болять.
Щоб не плакати, я сміялась.
Я сьогодні плакала. Так, і... І все. І поїду жити в село. Поки такий план. Ну, насправді мені треба дуже термінова робота. Мені не треба робота, мені треба, мені треба гроші. <laughs> Робота, я не хочу працювати, але гроші треба. Але в мене вже якісь такі феноменальні плани на вересень. І я, ну, типу, що робота, робота зовсім, зовсім туди не вписується. Тому не знаю. Не знаю, як я, як я все організую своє життя. Я зараз здурію, як, як сильно воно засвітлює, все змінюється і мене дратує. Ну от.
Всім бувайте, приїжджайте в Ужгород, їжте тортик і не гуляйте, як Діана.
Я не поняла. <laughs> А мінуси будуть?
Тому що я посивію.
Оце заінтригувало.
Ну, те, що я одну ніч не ночувала вдома, <laughs> в тебе була моя локація, <laughs> не треба. Так от, е- Ужгород дійсно мені дуже сподобався. Я рекомендую, затишне, прикольне місто. Красиве, мирне, тихе. Все.
Дам тобі насолоду для тіла. Соня за кермом. І сукня злетіла. Я хочу, щоб ти мене з'їла.
Смокчи мене, смокчи, смокчи, як пресований цукор. Кричи мені, кричи, кричи, наче в тебе є рупор. Кусай мене, кусай, кусай збоку, згори і знизу. Ковтай мене, ковтай, ковтай, та перед тим облизуй.
Ти ставиш диски, заграє РТБ, стрибають цицьки, тому що я тебе позаду ліжко, ми там туди-сюди, побачить фазер і зробить а-та-та.